Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. З вами знову я, Зайченятко, Розумнятко. Чи знаєте ви, що на світі існує багато професій, і всі вони важливі та потрібні? Скажіть мені, хто готує смачні страви? Кухар. Хто лікує людей? Лікар. Хто будує будинки? Будівельник. Хто виховує дітей у садочку? Вихователь. Хто рятує людей з пожежі? Пожежник. Молодці. А чи знаєте ви, що у кожної професії є своє знаряддя праці? Погляньте, як ви гадаєте, кому це належить? Пожежнику, будівельнику, вихователю, лікарю, кухарю. Молодці. А давайте завітаємо до кухаря. Він хоче зварити компот і приготував яблука. Скільки жовтих яблук він приготував? Одне. Скільки червоних яблук? Одне. Скільки всього яблук кухар приготував на компот? Один, два. Всього два яблука. Отже, два – це один і один. До компоту кухар спік смачне печиво. Якої форми це печиво? Круглої. А це? Квадратної форми. А чим вони різняться? Так, у квадрата є сторони і кути. Скільки сторін у квадрата? Один, два, три, чотири. Чотири сторони. Скільки кутів у квадрата? Один, два, три, чотири. Чотири кути. А у круга ні сторін, ні кутів немає. Тому він що може робити? Так, котитися. Кухар напік багато печива і просить допомогти йому розкласти його на тарілках. Кругле печиво на круглу тарілку, а квадратне на яку? Так, на квадратну.
Молодці. Скільки круглих тарілок з печивом? Одна. Скільки квадратних тарілок з печивом? Одна. Скільки всього тарілок з печивом? Один, два. Всього дві тарілки з печивом. Молодці, дітки. В гостях у кухаря ми побували, про професії розповідали, гарно з вами рахували, геометричні фігури порівняли. А тепер пора відпочивати і на вулиці весело пограти. До побачення, бувайте!